Пройшов деякий час тут. Я пробував прямо з яйця виводить, бджоли наверх повилазили, назад не повернулися. Що тут із яйця виходить? У нас що виходить? А ну. А нічого не виходить. Тут пусто. Повикидали. Нема нічого. Тут от так. Не так то й просто. Оцим саморобним сотом. Другий раз я пробував, і тут на ці всі повикидали. Так, дивимося далі. Ще тут одна рамочка є. А ну ці що? І тут теж, а ні, є пару штук. Є. Ну, зараз подивлюся. От така історія. Є одна, і є друга, і третя. Ні, третя ще під питанням. Тут повикидали. Повикидали все. А ну тут що? Повикидали дві штучки, от такий результат. Та й то це під питанням там дивлюся. Отут тільки видно молочко, гарно наложило. І все це із яйця. Без переносу личинки. Так. Да. Трошки складно. Причини потихеньку проясняються, чому такі результати.